Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Спеціально так стала навпроти зеркала, щоб не переключати камеру. Сьогодні я різала на живці деревовидний гібіскус, я вам показувала відео, і зараз саджаю червону шавлію, потім в кінці відео викладу вам фото. Я вже поживцювала, є вже відсаджені саджанці з осені в горщики. А зараз я саджаю такі гілочки, я порізала, ну, обстригла вже кущ червоної шавлі, тому що вже якби зима вже йде, вже холодно, ну і пора вже її живцювати. Вже ось грудень закінчується, сьогодні 26 грудня. Тож я ось коли обрізала гілочки, то були ось такі живці. Зараз, о, мабуть, зараз візьму білу бумагу і буду показувати. Дивіться, ось взагалі така гілочку знайшла, бачите, які гарні корінці. Я ставлю це, насипала ґрунту, трошки осмокоту, отак гілочку. Тут буде один і другий росточок. І зараз знайдемо ще один. Так, я лишила отут на паличках, от бачите, дивіться, такі зазубринки, оце маленькі корінці. Зараз я посаджу оцей живець досить так глибоко засуну в землю, потім присипаю землею. Це все трамбовую. Отак о. І все. І ставлю ось в ящик. Це в мене вже четвертий ящик. В кожному ящику по 9 штук влазить. Це буде 4, 9, 36. Ну, десь буде 37. 37 горщиків вийде. Ось хочу показати ще. Вони такі малесенькі корінчики тут. Ось, бачите, ось. Оце ось корінці. Три корінця. Оце буде один живець. Так, що у нас тут? Чого я його відклала? Ось тут ще ось корінчик, бачите? Так, це буде ось два. І ось гляньте, тут взагалі гляньте ось корінці, які, бачите, гарні. Я так і посаджу її отак от. Оце буде вниз, а це гілочка буде вверх. Ось бачите? І ось такі три живця піде в один горщик. Ну і тут уже ось три лишилося, вже так і посаджу. Тут теж, дивіться, скільки тут корінців, ось, дивіться. Бачите, скільки корінців вже ось. Перший саджанець, ось тут другий, дивіться, корінчики, дивіться, які гарні.
І ось тут ще один. Дивіться, скільки тут корінчиків теж по колу йдуть. Бачите, які корінчики? Саджаю, бачите, спеціально взяла пляшки пластикові, обрізала їх вверх, вони широкі, тому що треба їх іноді ставити ось так. Ось бачите, я стоячи не хочу ставити, я ставлю ось так під кутом оці. Ось це буде ось так ставитись, теж під кутом, щоб воно гарно вкорінювалось. І ось в кожній пляшці буде по 3 саджанці. Ну, я надіюся, що по 3. Ну, якщо не по 3, то по 2 точно. Я в кожну пляшку це обрізану саджала по 3 по таких рослинки з корінчиками. І думаю, що десь всередині весни вони вже будуть готові. А бачите, яка вона ще шавлія, ще досі зелена, дивіться. Ще досі зелена. Вона ще не цвіте, вже не цвіте, верніше, але досі ще тримається зелена. Ну, я вже обрізала, тому що кажу, бо якщо вдарять морози, то вже ці верхівки можуть трошки підмерзнути. Тому я обрізала і заживцювала ось так. Це в старій хаті саджають, на дворі вже майже ніч. Зараз досаджую, теж викладу це відео, подивитись. Ну, мабуть, я вже в групі в Вайбері викладу цю рослину шавлію на продаж, тому що вже є у мене з корінцями гарні саджанці посаджені. І <laughs> вже такі вже вкорінені з минулого року. Я їх викопала зараз восени і пересадила в горщики. І ось будуть ці пізніше, і те, що поживцювала в землю, в ґрунту, це буде ж на слідуючий рік. Вірніше, через рік. На 25-й рік у мене вже є готові. Ось ці будуть з корінчиками і вже в горщиках посаджені. А на 26-й рік вже будуть ті, що я ось поживцювала в 24-му, я буду продавати їх аж в 26-му році. Так що ось так. В цьому році вже купила осмокот, додаю всюди рослинки осмокот, щоб вони краще росли, щоб краще себе почували. Так що ось так. Ну все, зараз досаджую. І в кінці відео напишу номер вайбера, викладу, знайду фото цієї червоної шавлії. Ну, хто дивився, я у відео частенько показувала, вона виростає дуже-дуже велика, це багаторічна рослина, у мене вже росте вона дуже давно. Купувала такий малесенький один отакий, таку вкорінену отаку ось гілочку в горщику. Наріс уже величезний кущ. Зараз я його живцюю і кожен рік воно є. Ще скажу, що, ну, я вже казала, що на зиму, ну, вже коли весною буду висилати, то не страшно, можна буде висаджувати в ґрунт. А ті, що висилала восени, то треба буде, хто висадив ґрунт, накрити зверху пластиковою пляшкою, тому що вона може вимерзнути, бо все-таки корінчик ще не дуже у неї там гарний, не дуже вкорінилась, тому може загинути. Так що, друзі, шавлія червона.
Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.